Олександр, добрий день.
Добрий.
Ми вас вітаємо з заробленими заліковими балами. Ми бачили ваші минулі ігри, і справді ми бачимо, що була пророблена велика робота, за що вам потрібно віддати належне. Перший тайм, з думки простого вболівальника, абсолютно за вашою командою. В другому таймі ваша команда вийшла трохи не такою, яка вона була в першому таймі. На вашу думку, які фактори на це повпливали?
Ну, я думаю, впливає те, що ми не можемо виграти вже дуже довго, невдалий початок, і хлопці десь ну, обережно почали грати і віддали супернику ініціативу. От тому і привело, ну, другий тайм вийшов не такий, як перший. Десь хотіли перемогти, обережно стали грати, тому і такий другий тайм вийшов.
11-метровий у ваші ворота. Ми не будемо нікого критикувати, тому що це футбол, буває ваша особиста думка. Було, не було, треба переглядати.
Ну, я не арбітр, прийняв таке рішення, тому, ну, поставив, поставив, тому, ну, я це не коментую.
Ваша команда могла забити більше, так само, як і Буковина могла забити більше. На вашу думку, справедливим є нічийний рахунок в даному матчі, чи хтось був кращим сьогодні?
Ну, я думаю, який результат є, такий його і приймаємо. Так, ну, були і у них моменти, і у нас моменти. Хто би забив, той, мабуть, і переміг. Тому результат приймаємо такий, який є. А ті моменти, що у нас були, ну, я розумію, у хлопців зараз напряження трошки, не можуть виграти, хочуть виграти, ну і десь з реалізацією нема хладнокров'я.
Дякуємо. Дмитро, добрий день. Вітаємо вас з заробленими заліковими балами. Справді, гра була нелегкою. На це впливають різні фактори. Перший – це погода, футболістам важко бігати. Але, не знаю, погодитись, не погодитись, в першому таймі господарі повністю переграли, на що вони і пішли з відповідним результатом на перерву. У другому таймі ваша команда таки якби змінилася повністю. Ми почали бачити зовсім інший футбол, інше виконання, інші комбінації. Що ви сказали своїм підопічним у роздягальні?
Ну, по-перше, я з вами згоден, що початок був не найкращий з нашого боку. Ну, на то є декілька причин. І я би хотів акцентувати увагу на тому, що це Ключові у нас багато молодих гравців. Для багатьох із них це перші ігри в дорослому футболі, це, ну, реально для них досвід, і це должен пройти час для того, щоб вони перестроїлись з дитячого футболу на дорослий, другі скорость, швидкості і швидкість мислення. Да, тому дійсно перший тайм був не самий найкращий, але при всьому при іншому у нас було 4 гольових моменти. Якщо да, там, да, правда. Но, а якщо ми брати за рисунок гри, то дійсно не саме найкраще. Я в перерві сказав хлопці, ну, ви хотіли, ви чекали ці ігри, тому, будь ласка, виходьте, грайте, на чого боїтеся. Ми можемо програти, можемо зіграти нічию, виграти. Це ми граємо з доволі гарною командою, з кваліфікованими футболістами, які пройшли дуже великий, великий шлях у футболі. Ну, для вас це должно бути задоволення грати на такому стадіоні, при таких вболівальниках, з такою гарною командою. Я рад, що хлопці замислились і вийшли на другий тайм і зовсім по-іншому зіграли. Тому я їм всім зараз сказав велике дякую.
Справді, рахунок 1-1, що одна, що інша команда могли збільшувати рахунок. Ні в одних, ні в інших не вдалося реалізувати свої моменти. Чи задоволені ви таким рахунком? Чи, можливо, щось потрібно змінювати? Будете переглядати склади, можливо, змінювати гравців позиціями? Ваша особиста думка, якщо це не секрет для вболівальників.
Ні, ніякого секрету немає. Ключове, що я вважаю, що дійсно, скоріше всього, що це нічийна гра, нас нужно говорити правді в очі, що нас простили в кінці, це дійсно. Але у нас теж були моменти, це дійсно була нічийна гра. А будемо ми там міняти гравців, позиції, це наша робота, будемо аналізувати, будемо дивитися, у нас не так багато часу до наступного матчу. І, тобто це нормальний робочий процес, і вже в процесі цього роботи ми вже будемо робити висновки по цій грі і будемо приймати рішення, хто буде надалі грати і у наступному матчі хто буде грати.